До Полтавської санітарної роти завітали представники обласної влади з новим матеріальним забезпеченням. Цього разу солдати отримали радіостанції та рації. Голова обласної ради Петро Ворона говорить, що передусім про забезпечення українських військових переймається громадськість.
Отримали військовослужбовці завдяки, перш за все, активності громадськості, активності депутатів, активності афганців, завдяки створеному фонду «Єдність 2014» на основі афганської організації за участю обласної ради. Ми там накопичили певні суми грошей, завдяки чому ми могли закупити ці всі речі і вирішити ці проблеми, які зараз стоять перед цією санітарною частиною.
Голова облради запевнив, наразі вирішується питання бронежилетів та кевларових касок. До співпраці залучені усі райони області, тому найближчим часом повинна бути закуплена необхідна амуніція. Окремо влада займається і провізією. Говорять, що мають резерв, який у будь-яку хвилину може бути використаний. Петро Ворона наголосив, кожен солдат може звертатися до депутатів обласної ради за матеріальною допомогою для своїх сімей, якщо є така необхідність. У самій частині говорять, що отримані рації є дуже важливим аспектом, адже зв'язок для солдат – перша необхідність.
Благодаря фонду «Єдність 2014» отримали радіостанції на суму 77 тисяч. Ось, переносні, і які вмонтовуються в автомобіль. Ось. Також є штатні средства, які отримані з нашої військової частини. Ось. В принципі, підрозділ буде забезпечений радіостанціями і зв'язком. Також є машини пересувні радіостанції. Так.
Как слышите меня?
Слышу отлично.
Возвращайтесь на базу.
Понял, конец связи.
Принял.